Продав дім в Японії і переїхав до Харкова. 75-річний Фумінорі Цучіко на третій місяць повномасштабного вторгнення потрапив у харківський метрополітен, який тоді слугував бомбосховищем. 9 місяців прожив із людьми в підземці, як він каже, щоб їх підтримати, і заприятелювали настільки, що після того, як метро запрацювало, почав організовувати щотижневу гуманітарну допомогу своїм новим друзям. А нещодавно вирішив залишитися в Харкові назавжди. Чому, розкаже кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
У шапці з малюнком легендарної марки проросійський корабель 75-річний японець Фумінорі Цучіко видає харчі харків'янам.
Moscow and Russia, Moscow and back.
Московський корабель пішов геть. Це добре, це дуже добре.
Good. Very good.
Шапку купив у Києві, коли чекав на потяг до Харкова. З виходом на пенсію Фумінорі вирішив подорожувати світом. Новина про війну проти України застала його у Польщі. Там волонтери і розповіли про підземне життя у Харкові.
June, July, August, September, October, November, December, January, February, 9 months.
Червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень – 9 місяців.
Довгих 9 місяців Фумі, так його кличуть друзі, жив на станції метро Героїв праці. Найбільше, каже, дошкуляв холод та рукомийник замість душу.
Влітку було добре, ось так холодною водою вмивався, але взимку, о господи, як же ж було холодно.
Summertime and very good. But winter came, oh my gosh.
Готував їжу, розважав дітей та дорослих, про життя у підземеллі розповідав у Фейсбуці і збирав пожертви для харків'ян.
Спочатку там годували ресторани, возили їжу, там все було добре, але я ж розумію, що, розумієте, коли 9 місяців жоден благодійний фонд не може кормити, там скільки у нас було, спочатку було 3 тисячі людей, потім менше, менше, потім 700 стало людей, потім 150, але ж це все кошти, розумієте. Фумі організував сніданки, ми кожного дня роздавали сніданки.
Разом з друзями ризикував життям і щодня бігав під обстрілами до магазину по їжу для усіх мешканців станції.
Він каже: "О, бомба?" Я говорю, кажу, так. Він: "Поряд?" Я кажу, ні. Добре, пішли. <laughs> Пішли. І ми йшли. Каже, на мене бомба ніколи не впаде.
А як люди виїхали з метро, Фумінорі вирішив не втрачати з ними зв'язок і продовжив допомагати. Роздає харчі лише своїм підземним друзям.
Underground is very good, very nice.
У метро було добре, усі люди були разом, ми спілкувалися багато.
Every people together and me and communication many, many, and every Ukrainian underground people.
Вони були дуже добрі до мене, піклувалися через мій вік. Але я завжди казав, я ще багато чого можу.
Семья уже в метро стали. Понимаете, наверное, горе и счастье, и горе объединяет.
Мы вообще ему благодарны, де він узявся. Мы так понимаем одне одного, що там, по взглядам, по всьому понимаем. Спасибо йому.
Если нам что-то нужно выяснить, какой-то, ну, спросить что-то, мы говорим на украинском, и сразу в смартфоне идет перевод. И вот мы понимаем друг друга.
Візки з гуманітаркою прикрасив українським та японським прапорами, а на них малюнки дітей українців, що живуть у Японії.
One Piece and many, many friends and fight and many, many bad.
Ось цей найулюбленіший. Тут намальований борець, який долає багато труднощів на своєму шляху.
Нещодавно Фумінорі вирішив лишитися у Харкові назавжди. Продав свій будинок у Японії і винайняв квартиру у Харкові на Салтівці. У Токіо в нього лишилися дві дорослі доньки. Каже, пообіцяв приїздити на свята.
Харків – це круто.
Kharkiv is total very good.
Я житиму у Харкові і після перемоги.
And I live in forever in Kharkiv.
У мене вже немає дому в Японії, я все продав, тому я тут назавжди і допомагатиму харків'янам.
I have no home Japan.
Щотижня Фумінорі вивозить набиті візки з супермаркету і зустрічається зі своїми приятелями. Це півсотні пенсіонерів, яким не вистачає грошей на життя. Тож Фумінорі продовжує збирати кошти їм на допомогу.
Слава Україні! Слава Україні!
Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харків, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.